Знаєте, він наче йде по теченню. Чоловік, який йде по теченню. Рішать хтось за нього завжди должен. Сильно йде під чуже влияние. Доброго дня. Чи є у нього щирі наміри? Чи є у нього щирі наміри на вас? Чи є у нього щирі наміри? Ох ти. Єсть. Щирі наміри. Знаєте, він наче йде по теченню. Чоловік, який йде по теченню. Рішать хтось за нього завжди должен. Сильно йде під чуже влияние. Дуже, дуже йде під чуже влияние. І за нього багато що хтось вирішує. Чи є в нього щирі наміри, чи є. Ну, це не від нього тільки зависить, його наміри. Звісно, судьба вас зводить вдвоєм, но непросте майбутнє чекає вас з ним. Ви все робите для того, щоб було хорошо, уют, щасливо. Ви будете з ним разом. У нього наміри такі, серйозні на вас. Серйозний чоловік, серйозні в нього наміри, але тільки буде нестабільність із-за того, що чоловік дуже йде під чуже влияние. Отак.